В кожному кадрі ти шукаєш його обличчя. Його живого, активного, діяльного. Тієї дівчинки, якою я була, немає. Вона реально загинула разом з ним, так. І я хочу, щоб він і там на хмаринці десь сидів зі своїми побратимами і говорив: це моя дівчинка. Я знав, що вона впорається.
Це історія дружини відомого каскадера Дениса Бондарєва. 13 березня йому мав би виповнитись 41 рік. Але близько 3 років тому він віддав своє життя за Україну. Це історія вражаючого перевтілення неймовірної жінки заради пам'яті коханого і допомоги іншим. Не пропустіть 13 березня на YouTube-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».